Ми звикли довіряти логіці. Вона чітка, раціональна, зрозуміла. Але бувають миті, коли цього недостатньо. Чи відчували ви, коли щось всередині каже: «Зупинись, подивись ще раз, тут щось важливе»? Або «Я відчуваю, що потрібно зробити саме так». Це приходить швидше за слова, швидше за логіку. Це не магія і не випадковість, це інтуїція. Саме інтуїція стала однією з ключових тем у працях Карла Густава Юнга, психолога, який допоміг нам глибше зрозуміти, як працює несвідоме. Карл Густав Юнг говорив про колективне несвідоме – величезний підземний архів досвіду, який ми поділяємо як людство. Це ніби спільна бібліотека символів і образів, що впливають на наші сни, рішення та інтуїцію. Там живуть архетипи, універсальні образи, знайомі кожному, такі як герой, тінь, велика мати. Вони проявляються у міфах, легендах, сучасних фільмах. І коли у нас з'являється раптове відчуття або імпульс, можливо, це саме архетип промовляє через інтуїцію. Уявіть, несвідоме кидає у свідомість маленьку іскру. Це може бути відчуття, сон, образ чи миттєве знання. Інтуїція – це міст між двома світами. Іноді відповідь ніби вже чекає у вас всередині, ще до того, як ви почали її обмірковувати. Саме тоді спрацьовує цей місток. Логіка пояснює й розставляє все на свої місця, а інтуїція відкриває двері, про які ви навіть не здогадувались. Але даваймо чесно, інтуїція – це не магія. Це досвід і знання, які наше несвідоме вже зібрало. Просто воно говорить не словами, а образами, відчуттями, миттєвими ідеями. Наприклад, ви знайомитесь з людиною і одразу відчуваєте, щось тут не так. Або навпаки, ось ця людина своя. Ще приклад. Ви йдете додому іншим шляхом, ніби випадково, і у такий спосіб уникаєте проблеми. Це все сигнали від несвідомого, які ми сприймаємо як інтуїцію.
І тут закономірно виникає запитання, а як це можливо? Як мозок може знати більше, ніж ми встигаємо обміркувати? Наука теж має що сказати про інтуїцію. З погляду науки, інтуїція – це швидке розпізнавання патернів. Мозок збирає сотні дрібних деталей і миттєво видає результат ще до того, як ми все обдумали крок за кроком. Це не протилежність логіці, а її блискавична версія. Наприклад, шахіст бачить правильний хід одним поглядом. Ще до розрахунків. Лікар з досвідом вгадує діагноз, ще не відкривши аналізи. Музикант відчуває, яка нота звучатиме гармонійно, ще до того, як перевірить. Але буває, що інтуїція йде навіть проти логіки. Здавалося б, усі факти проти, а щось усередині наполягає. Спробуй. Подумайте, чи бувало так, що ви відчули, ця людина своя, ще до розмови, або раптово змінили маршрут і уникли проблеми. У цій миті саме інтуїція бере кермо в руки. Логіка може сумніватися, але інтуїція відчиняє двері, яких ми не бачили. Реальні історії тільки підтверджують це. Пілот однієї авіакомпанії розповідав, як під час польоту раптом відчув, що потрібно змінити висоту, хоча прилади показували норму. Через хвилину на тій висоті пролетів інший літак. Інтуїція врятувала сотні життів. Нейронауковці також досліджують феномен шостого чуття. У військових експериментах солдати іноді змінювали маршрут без пояснень і справді уникали пастки. Як це працює, поки загадка, але факти говорять самі за себе. Те саме можна побачити і в мирному житті. Багато підприємців визнають, їхні найбільші прориви починалися з божевільного внутрішнього імпульсу, який усі навколо вважали помилкою. Так само й у науці. Відкриття пеніциліну чи створення теорії відносності мали елемент інтуїтивного стрибка. А в особистому житті іноді один нелогічний вибір змінює долю більше, ніж усі розрахунки.
Але як це працює насправді? Коли ми говоримо, що інтуїція просто знала, часто маємо на увазі не якусь містичну силу, а дуже швидку, ненав'язливу роботу мозку. Ось кілька способів, як це можна уявити. Розпізнавання патернів. Усе життя наш мозок збирає інформацію, не лише великі події, а й тисячі дрібних деталей, відтінки голосу, міміка, запахи, контекст. Згодом він навчається помічати тонкі повтори й зв'язки. Коли з'являється схожа ситуація, мозок впізнає патерн набагато швидше, ніж ми встигаємо це усвідомити. І видає відчуття «ось так буде» або «щось не так». Наступне – це соматичні маркери. Інтуїція часто приходить у тілі як напруження, холодок чи полегшення. Це не примха. Тіло зберігає реакції на минулі події у вигляді м'язових відчуттів, ритму дихання тощо. Коли ситуація нагадує минулу, тіло реагує першим. І ми це відчуваємо, навіть не аналізуючи. Мозок постійно аналізує, що станеться далі, і підлаштовує сприйняття під ці очікування. Коли прогноз збігається з реальністю, ми цього не помічаємо. Але інколи мозок помічає невідповідність на підсвідомому рівні і подає її у вигляді інтуїтивного сигналу «не те». От чому інтуїтивне відчуття може виникнути за мить до того, як ви усвідомили причину. Ми тонко зчитуємо емоції інших, іноді навіть більше, ніж думаємо. Людина поруч може передати емоційні сліди, і наш мозок запускає уявну модель ситуації. Так пояснюються випадки, коли хтось відчуває чужу небезпеку або чийсь внутрішній стан без слів. Те, що називають інтуїцією, часто є підсумком багатьох дрібних уроків, які ми не завжди пам'ятаємо окремо. У професіоналів, лікарів, пілотів, спортсменів ці маленькі уроки складаються в швидкі рішення, які виглядають як шосте чуття.
Той пілот, він не магічно відчув літак. Його тіло і досвід помітили тонкі ознаки – шум, вібрацію, легкі зміни в контролі, які вкупі з накопиченим досвідом дали сигнал змінити висоту. А людина, що відчула чужу небезпеку, часто це поєднання невербальних знаків – міміка, тон голосу, невідповідні рухи, які ми зчитуємо автоматично. Підприємець, що ризикнув, тут працюють швидкі узагальнення на основі великої кількості непомічених деталей. Атмосфера на ринку змінилася, і інтуїція підказує діяти. І трохи сміливої думки. Є приклади, де інтуїція виглядає надто точно, ніби люди відчувають щось через відстань або без видимих підказок. Наука поки не має однозначної відповіді для всіх таких випадків. Але важливо, факти є, а пояснення можуть бути багатовимірними. Комбінація вищеназваних механізмів, контексту, випадку. Наука дає свої пояснення, але є й сміливіші гіпотези, які виходять за межі звичного. Гіпотеза номер один. Квантова інтуїція. Уявіть, інтуїція – це не просто робота мозку, а квантовий зв'язок. Мозок може діяти як квантовий комп'ютер, заплутаний з іншими подіями чи об'єктами. Тоді інформація ніби приходить миттєво, без логічного аналізу. Ми відчуваємо віддалену реальність, бо на глибинному рівні вже пов'язані з нею. Друга гіпотеза – колективна пам'ять. Можливо, мозок – це ще й приймач. Ми підключені до спільної бази даних, про яку говорив Юнг. Тоді інтуїція – це вміння завантажити знання з цієї бібліотеки досвіду, яка існує поза нами. Не ми вигадуємо, ми згадуємо те, що вже десь є. І нарешті третя гіпотеза – енергетичне поле. А що, як все довкола має власне поле, яке зберігає інформацію? У такому разі інтуїція – це здатність налаштовуватись на ці хвилі. Ми відчуваємо енергію людини чи місця, навіть не перебуваючи там, наче невидиме радіо, яке вловлює сигнали.
Хороша новина в тому, що інтуїція не є чимось таємничим, доступним лише обраним. Це навичка, яку можна розвивати, так само, як м'язи чи пам'ять. І тут важливо дозволити собі експериментувати, довіряти маленьким сигналам і перевіряти їх на практиці. Іншими словами, тренувати інтуїцію можна щодня, навіть у простих речах. Отже, що можна робити вже сьогодні? Прислухайтеся до тіла. Іноді воно реагує швидше за розум. Це може бути напруга дихання чи раптове тепло. Записуйте сни та ідеї. Навіть дивні образи часто приховують підказки. Маленька вправа. Перед сном запитай у себе якесь питання і вранці занотуй перше, що згадаєш. Роби паузи. Коли сповільнюєшся, інтуїція має простір прорости. Дозволь собі експерименти. У дрібницях іди за першим імпульсом і спостерігай результат. Використовуй медитацію чи mindfulness. Вони допомагають почути тихий шепіт внутрішнього голосу. Займайся творчістю. Малювання, музика чи письмо розвивають образне мислення. Вчись на власних збоях. Аналізуй, коли інтуїція не спрацювала, і шукай закономірності. Це теж тренування. І наостанок довіряй не тільки приємним сигналам. Іноді неспокій чи легке відторгнення теж може бути підказкою. Якщо хочете тренувати інтуїцію, не чекайте чарів. Тренування – це більше досвіду, уважність до тіла, аналіз власних помилок і прості вправи на швидке рішення. Так ви робите мозок більш точним у прогнозах і більш чутливим до тонких ознак. Коли ви поступово тренуєте інтуїцію, вона стає не лише внутрішнім голосом, а й вашим союзником у виборах, творчості та стосунках. Іноді саме цей тихий поштовх веде туди, куди логіка не наважується глянути, і там відкриваються нові шляхи. Для Юнга інтуїція – це не просто навичка, це міст до глибин душі і, можливо, чогось більшого, ніж ми самі. Дозволяючи їй звучати, ми відкриваємо себе для світу символів, відчуттів і сенсів. Іноді саме сміливість довіритися інтуїції стає кроком, що змінює все.
Інтуїція не суперечить розуму, вона його доповнює. Часто саме вона підказує шлях, який логіка ще не встигла намалювати. Наступного разу, коли відчуєте цей тихий поштовх усередині, не відмахуйтесь. Можливо, саме там ваша відповідь. Уявіть, що у вас є невидимий союзник. Він не кричить і не наполягає, лише м'яко підказує, коли варто зупинитися чи зробити крок у бік. Це є інтуїція. Вона поруч у щоденних дрібницях, від вибору маршруту до рішення розпочати нову справу. Маленькі інтуїтивні імпульси складаються у великий шлях. Логіка малює карту, а інтуїція показує напрям. Вона як друг, що знає стежку там, де ще немає дороги. І лише згодом ми розуміємо, саме ця порада була правильною. Ми почали з того, що інтуїція приходить швидше за слова, швидше за логіку. І завершуємо тим, що саме цей тихий голос може вести нас у найважливіші моменти життя. У наступному епізоді ми поговоримо про те, як мислення створює реальність. Не забудьте вподобати відео, підписатися на канал і підтримати мене на Патреоні, якщо відчуваєте, що ця подорож вам резонує. Дякую за увагу, до зустрічі!